Ну що, всім привіт. Знову випуск «Коли ми вдома». Містер Адам, містер Алан. What you want? Let's go. Let's go. Що ти хочеш?
We're very good skill person.
You want this? Давай, let's go.
Get real skill persons don't even do things.
Так, що ми освоїмо тут паутину цю? Діти по горкам. На горки катаються. А я тут всередині стою. Можна так пролізти. Зверху донизу. Хто там? Алан доколетів. Давай. Let's go. Let's go. Ну що, скалолаз, давай. Go, go.
Wait up.
Bless you.
Спасибо.
Давай, давай, залазь.
А що, девочка не може так чихнуть?
Може, я щось сказав? Ну давай. Оп. Оп. Давай, давай, давай. Ага.
Давай, давай. Давай, Алан, давай. Вище буде падати. Давай. Все, стоп. Стоп.
Сейчас я ж йду туди.
Стоп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Та він нормально, він вже розбив так.
Держи його, держи топ.
Whoa!
Держу, держу. О.
Давай ще ти шмальганися, держися й ти.
Я нормально тримаю.
Тут балом.
Зливайся, зливайся, Алан. Зливайся в трубу.
Ал, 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 а, стоп, стоп.
Оля, у цієї дитини немає меж просто ніяких. Так, наступний.
Whoa!
О! Я. Хтось там на шишками кидається. Сейчас я.
Wait, Dada!
Почекай, почекай.
Деревину.
Загальна картинка цього парку. Тут, бачите, там у нас волейбол грають. Паркінг для волейболістів і для дітей, що погралися. А там далі паркінг на пірс. Зараз туди поїдемо. Подивимося, що там за пірс, погуляємо по ньому. Якщо у вас є своя лодка, можна сюди приїхати, на лодку спустити з пірса і покататися по цьому озеру. А вон ці рампи, бачите, щоб спускати на воду лодку, яхту свою чи ще щось. Вон там люди підготовлюються. Думаю, багато відео бачили, да? А вон там рибу ловлять ще люди. О, бачите, якраз процес іде. А, одна людина підпливає. Там лебедка є, вони лебідкою спускають вже саме.
Wow.
А тут можна припаркуватись.
Адам, Адам, give me your hand. Hey, stop.
Come on, that way.
Give me your hand.
Boat mooring time. 15 минут тільки можна тут поставити.
Мурінг.
Mooring time. Так, спасательний жилет. Смітники, пальми. Ти Саус Каролайну тільки заїжджаєш, там просто пальми, одні тільки пальми. Так, тут є туалет, якесь інформаційне вивіски. От, можна сходити. Ми думали, що то пірс, а то якась незрозуміла конструкція. Там якийсь кран. Все, йдемо до водички. Чиста вода тут.
That's what.
Можна літом приїжджати поплавати тут.
Whoa.
Я дивлячись на
That's what?
знаки, да? Що не можна.
I water.
Так, не з цієї сторони, з іншої сторони.
А.
That's water.
It's water!
Все, стоп.
Бачите, вода прозора і тепла.
Сюда. Сюда погнав.
Ну, не холодна вода. При тому, що на вулиці нічний час майже нульова температура. То прикольно, тут чистенько. У дітей забава камінці кидати в воду. Як прийшли, то вони не закінчують. Добре, що камінців вистачає, є куди кидати. Задоволені.
Так, що ми тут трошки закінчили гуляти. Вон ще одну лодку привезли. От ми йдемо в туалет. Тут водичка є. Сподіваюсь, тут нікого нема.
What happened?
А, happen.
This is the man.
Угу, отакі, бачите.
What happened?
Туалет. Ой. <laughs> Ой. О, іди сюди, не трогай. Ну, холодно є. А, не остав його. Пішли, let's go.
Come on.
Come on.
What happened?
Хапе.
Where is it?
Нормально чисто. Так, заїхали в супермаркет Publix, нічого там такого не брали. Там круасани взяли і он дітям печиво, крекер. Звичайний. От, такий, бачите, наче торговий центр, тут ресторани, клініки різні, все набито.
Holly.
Там жилий комплекс, апартменти, тобто квартири. В яку ціну не знаю, бо не показало мені. А, я знаю, що мені не показало.
Go.
Зараз подивлюся, які ціни, скажу вам приблизно. Скільки там апартменти коштують. Давай.
Go.
Пішли, пішли.
Holly.
Hi. Let's go. Ні, шості апартменти зовсім не показує, яку ціну. Wait, Alan, wait, Adam and mommy. Wait. Ну, дома тут 4 bedroom. Кажемо, якщо у нас 1900, то тут 2200, 2300. Приблизно такі ціни. Супермаркет для тваринок. Dental. Стоматологія. Папа Джон піцерія. І там якісь, наче бургерна, ну, не бургерна, а сендвічна. Ну, сендвічі роблять там наступний.
I pizza.
А піца! Хай піца, yes!
I pizza. Yeah.
JC Mike's Subs.
I pizza.
Хай піца! Така велика парковка. Температурка сьогодні більш-менш нормальна. Вже зігрілося трохи, бо зранку було плюс 5 десь. Отак. Wait for mommy.
Right here.
Stop here. Yes. Stop here. Yeah. Stop. Stop. Stop here. Wait, mommy and Adam.
Так, продовження. Їдемо в супермаркет Lidl. Доволі такий європейський супермаркет. Класний доволі. Хліб у них гарний, смачний дуже. Тому хто з місцевих і не був в Lidl, то заходьте. В Європі, знаю, дуже багато такого є. Ось, тому пропоную заходити. Ух, тут і заходити. Так, ми трохи закупилися. Таке там по мелочі там продукти різні взяли, як бачите. Ось, саме головне оце взяли, бачите? Ось. О, машина для того, щоб мити під тиском. І шампунь взяли, звісно, до нього. От, бо був на знижках за $80 взяли його. От, отак от. Так, зараз ми їдемо за племінницю в Walmart забрати її з роботи. І ось проїжджаємо цей Charlotte Motor Speedway. Тут проходить цей, як
І ще один есть ззаді.
тут проходить змагання Карім.
На.
Змагання NASCAR.
Адам! Не кашляй.
Поїхали, зелен.
Батько записує.
<laughs> Хто дивився мультфільм "Тачки", оце що схоже, щоб ви мали уявлення. От, він дуже великий.
Бля, курочка мене перегнала. Все одно пасе задніх, де?
А он там, типа, можна. Ну, коротше, прям чи там на стадіоні, чи отут можна на RV, ну, дома на колесах, чи прицеп, чи будинок в прицепі, в причепі. Можна, типа, жити і спостерігати за всіми гонками. Звісно, ми не бачимо, що там всередині знаходиться. America's Home for Racing. Отак от. О, там, бачите, вон люди живуть. На RV приїжджають, отут стають і тут живуть. І спостерігають за гоночками. Все, ми майже, майже закінчуємо наш день. Все, ми додому. А може, ще покажу, як машину буду мити тим power washing.
Ще покажу, як жінка готовить їсти буде вечором.
Це можна теж показати.
Будь ласка, напишіть хтось йому коментарі, щоб він трошки швидше роздуплявся з його тормозком, який він бере з собою, щоб я не ночі то все готовила, коли нормальні люди сплять, а зранку чи вдень.
Ми сьогодні поміняли готовку на час з сім'єю. Ну, так що Буде у нас зараз розпаковка, зараз виганю машину спочатку. О, ну як тут мало місця! Як це виглядає, <laughs> бачите? Отак воно виглядає. Так, там діти граються. Треба бути дуже обережним, коли діти граються. Хай!
Wait!
А?
Ви далеко?
Ні.
Yeah.
Адам, іди сюди.
Ну, я ж до тебе обращалася, ти отталкуєш мене.
Так. Що, робимо наш unpacking, як то кажуть. Там Адам у нас. Адам, іди сюди. Адам, іди сюди. Іди сюди.
Teacher.
Диви, Адам, Адам, іди сюди. Що там?
Wow.
Інструкція. О. Якась хімія. Щотка така у нас мається. Так, це насадки. А?
Посилка тобі прийшла.
А, я знаю, да. Машину мить. Не тільки машину, все мить.
Wow.
Пістолет і от такі насадки. Ага.
Wait.
Отак от. Окей. Так, це у нас шланг. Ага. Це під'єднується сюди. Ага. Шланг в розетку. Окей. О. Отак от вона буде.
А, можна?
О, даже ця є. Супер. Так, тут ще.
Ага, все, зрозуміло. Зараз будемо розбиратися, а потім мить. Що, поки Карім змащує водою, пробує. Так, працює нормально, шланг підключили, до розетки приєднали. Ми зараз будемо от сюди от 10 оз, 20 оз, 30 оз. Коротше, не знаю. Налью скільки там треба. Ця штука 200 мл на 10 літрів води. Wash and wax. Пахне гарно. Що, думаю, достатньо? Достатньо, думаю. Так, тепер треба водички піти налить. Думаю, десь так вистачить. Закручуємо.
Що з гарніром?
Рис і макарони.
Які?
Аби то, що... Якщо є пене, то краще пене.
А якщо нема пене?
Ну, давай спагетті.
А якщо нема спагетті?
Ну я не хочу бабочки.
Ну, це твої проблеми.
Я знаю. Карим, близько до кузова теж не треба. Близько до кузова теж не треба. Все, давай. Будемо зараз мити.
А чого? Могу попробовать?
Спочатку папа попробує. На, тримай.
Это моющее? Да.
А?
Это моющее?
Угу.
Ну, попробуй.
Мінус. Якось так воно виходить у нас. Ал, Ал, отходь, це хімія, отходь. Де там Адам, Карім? Дивись, де Адам. Він там, за Адамом дивись, він за машиною.
Щось така непонятна пена. Зараз в мене ще одна насадка є, я хочу спробувати її. Зараз цією обмию насадку, а потім іншу. А,
Що да?
ти мені що сказав?
Да.
Що?
А що ти дакаєш?
Так я перепитую, да. Що, в принципі, непогано, я вам хочу сказати. Може, на мийках там більше тиск. Ну, в принципі, непогано. Налітка, звісно ж, від цього Карім, від гальмових цих колодок погано відмивається, тільки вручну. По-іншому, на жаль, ніяк. Да.
Там.
В хаті?
Да.
Так, ну що, сьогоднішній день ми завершуємо солоденьким. Зараз. Оп. Отаким солоденьким. Таке, не знаю, щось поробив таке, щось захотілося в голові, щось закрутилося, шоколадний бісквіт, шоколадний крем і все зверху шоколадне. Alexa, stop music. О, да, все, тут вже від неї башка трещить з самого ранку грає. То трохи складаю то свої продукти. Частина в холодильнику. Отак от. Та все, посуд вже помитий, як бачите. А, ще знаєте, що я роблю я? Я цей відео. Одне зараз завантажилось майже на YouTube. О, успішно, поширено, успішно показати. Про Балтимор це відео.
Так, всім привіт. Наступний
'Cause I'm good.
от настільки, хоча жанр прокидав мене максимально як зможу.
Ви це все дивилися.
Вимикали.
Thank God that the brothers on the rise now.
Да, це вже можна закачувати. Так, добре. Тут мені треба, скажімо так, видалити. Звідси ми також все. Отак от. Видалити матеріал з медіатеки, видалити. Оцей видалити. Так, єсть. Тепер мені потрібно, знаєте що? Зараз вам скажу. Так, що то? О, отак, зараз вам скажу.
Так, всім привіт.
Угу, 2, 3,
Зараз потрібно.
4.
Так.
Угу.
Ми його скидуємо сюди і одне сюди. Зараз воно закачається в програму. Зараз раніше цей монтував відео в програмі Movavi Editor 22 року. Зараз монтую в програмі iMovie, це безкоштовно від Apple. Вона дуже класна в плані, зручно, вона дуже класно читає всі файли і гарно робить картинку загальну, тобто якість набагато краще, мені подобається. Більш-менш гарна праця зі звуком, але проблема тут в тому, що ти не можеш змінювати титри, ну, написи якісь там, тут неможливо якісь додати знаки. О, бачите, імпорт завершено, класніть, щоб виняти GoPro. Виняти. Ні, ми спочатку видалимо це все. Все. Це ми можемо закривати. А оце тепер всі файли немає. А, ні, знаєте, що я зроблю? Я через утиліту зараз. Ні-ні-ні. От сюди нам треба другий. Дискова утиліта. GoPro 2. Старт. І XFAT. Да, старт. А чо? GoPro 2 не хоче, щоб я стирав. Цікаво. Так, добре. О, завершено. Обробка відео. Не для всіх закрите. Це у нас відео про Чикаго. Чикаго Мейн, чудова природа. Завантажуємо наступне відео. Вибираємо файл. Балтимор Міст закачати. Все, потім сюди, назад. Чикаго Мейн. Звідси візьмемо. Співпраці. Угу. Command C. Command V. Ну ладно. Всім пока, всім дякую. Трошки попрацюю і працювати. Ой, спрацювати, лягать спати, боже, 15 хвилин перш 12. Четвертій вставати.